Скажу відверто, я в шоці з вашої підтримки першого відео по Пік. Дуже дякую за таку кількість лайків та коментарів. Не будемо довго тягнути, друга карта та наша особлива команда. А чо холодно?
О, реально.
Не поняв?
Працює одне око так ось.
<laughs> Не поняв? А чо?
Що вона себе робить? Що вона себе робить?
А чо? Приємного перегляду. Хто має місце?
Що це?
Та йоп! <laughs>
О.
Похилялись?
Похилялись.
Друге місце є. Дуже головне.
Ага, ти.
<laughs>
Сніпер.
І дивиться на мене, який тримає.
<laughs>
А бач, він навіть нічого не робить.
Лізьте, лізьте.
Бо ти слабий, поняв?
Безкорисна штука, безкорисна. А нам точно сюди? Ми навіть не подивилися, мені здається.
Не знаю. Я довірилась вам.
Руку, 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 руку.
Та їм нема що довіряти.
Спасибо.
Кажи, Богдан.
Кажу.
Я про голубих маю на увазі.
<laughs> А.
<laughs> О, так сумно, так сумно.
<laughs> А, ладно.
Що то таке?
Нормально.
Можу ризикнути попробувати запригнути на ліану.
Де Ярик дівся? Він упав ще?
Так я ззаді тебе, ти.
А.
Вже голубих не бачить, типу, ясно.
Hello? Але, от куди далі? Зараз перевіримо. У мене додаткова стаміна є.
Все правильно.
О, можна вилізти, можна вилізти, все нормально, все нормально. Давай, давай, голубенький.
Дай руку.
А, ще дощ.
І, нас зараз Бегден помре. Десь. О, вже знизу впав, впав. <laughs> Дякую. Дякую. Богданчик.
Back there!
<laughs>
Та ти як іще.
Все нормально, все нормально, все нормально.
Я такий кволий, як ніколи ще не був. Мені все дуже погано.
На, дивись, юзани ящик Пандори. Юзани.
Ага.
Разочок. І дай мені. Ну ти дасть пару дебафів, але вилікує, здається.
А. Але ще й енергії дало.
О, ну бачиш, приємно.
Приємно, приємно. Перехвилювався, за ліану взявся та потім відпустив.
О.
Ніхто тебе не засуджує, засуджує тільки голубих. По кольору мається на увазі. У мене ноги спотіли, якщо тобі цікаво, якщо ти питав раптом.
Костя? Я там тільки виліз, багато.
Богданчик, не лізь, зараз буде мотузочка, зараз буде мотузочка, Богданчик.
Ні, так нормально.
Покажи, покажи силу, покажи силу, покажи, покажи біцепси, покажи біцепси. О, це мій мужчина. Це мій мужчина, зразу видно. А Сігма, Сігма, Сігма.
Що ви там обнімаєте чи що?
О, все нормально, дякую, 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 дякую.
Back there!
Богданчик, а ну дивися, де мотузочка, де мотузочка.
Ау. Зараз, зараз.
Нормально? Піде?
Дай йому тут мотузку біля мене, бо тут, якщо буде падати, недалеко.
Вище, вище, вище. Вище, вище. І ще можна трошки вище. Отако, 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 отако.
Давай, солоденький мій, лізь. Богданчик, ти кушати треба?
Та у мене два горілих кокосика і маршмеллоу.
Маршмеллоу? <laughs> Маршмеллоу. Excuse me for my English, marshmallow. <laughs>
Мені здається, нам сюди треба.
Ой, тут здається. Ну там є сундучок, але <laughs> куди ти, куди, куди? Що ти показуєш, куди?
Туди, туди.
<laughs> Куди ти, блядь, куди, куди?
Туди йде.
Та тут станемо.
Та де ми там будемо? Ми там не будемо, ми там не поліземо.
Тоді йдемо по ліані.
<laughs> Отак.
Да, іменно так. Потім отут так понизу підемо, тут, отут.
Чекайте, щось пахне жареним в натурі.
Диви на нього, на цього притрушеного, ти диви, як він дивиться.
А ну покажись. Ну він такий, він такий, знаєш.
Показуй пальцем туди вверх, Ярик. Ярик, показуй пальцем.
Ти зразу показуєш, що ти хитрий, а він такий хитровибаний.
<laughs>
<laughs> Він аж очі закочує.
Дуже хитро.
<laughs>
Як він тільки не вибаний, не дуже хитро.
А що я такий кволий?
А що це таке?
А я рюкзак важкий.
Ти можеш кинути рюкзаком, ти можеш кинути рюкзаком, якщо.
А, ти підкинь нам.
Що маєш в рюкзаку? <laughs> Який рюкзак важкий? Має енергетик і цей. Де? А, бінг-бо. А, <laughs> я дивлюсь, предметів нема, а вони просто чорні, не відсвічуються. <laughs> Я думаю, тільки два предмети. Що він говорить? А там вони чорні просто. <laughs> Глянь, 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 покажи йому, стань задком до нього, голубенький.
Це куди лізем?
Ой, ой, забери це.
<laughs> Але куди ти лізти, фіг би знав. Треба, щоб дощ прийшов, подумати, покумекати трошки. Ні, ну в принципі, якщо ми спустимося в сам низ. <laughs> От сюди. Хоча теж виглядає не дуже. Коротше, я пропоную спускатися, спускатися і так лізти.
Нам швидше туди піти. Посередині.
Нормально, нормально, нормально. Ого, ти як там виліз?
Прям дуже нормально, нічого собі.
Далі дощ, нічого не видно, нічого не видно. На перчик.
О, перці.
На перчик покушай.
А що, від нього потім пече?
Не давай, не давай!
Покушай.
Та я в нього згорю, ну навіщо мене ХП віднімається? Я так хотів гарно проходить, ти, зелений.
Та <laughs> все добре.
Все, я обіжен.
Поки потримай.
Куди поліз, дорогенький?
А я думаю, що я вилізу. Зараз гляну, зараз гляну.
Ну, дивись по стаміні, не вмирай.
О, гриби мої. Пухлики. Пухлики гриби.
<laughs> Пухлики. Впав? Не говорить до нас вже. Як ми його врятувати маємо?
Рюкзак з ніщаками загубив.
Рюкзак зі шахманом.
А там жабка.
Бля. Все нормально? Нормально.
Отут, о, оце я десь тут упав, чуєш? Шукай мене зліва.
<laughs> Де ти є?
Справа, справа, десь в ту дірку прийди назад. О, я десь там туди впав, можна мене ще собою.
А як я туди залізу?
А через верх попробуй. Через верх.
Все добре.
А.
Я хитровий теж.
Рюкзачок нам треба.
Це чотенько.
Рюкзачок, рюкзачок.
Рюкзачок? Десь нема.
Рюкзачок.
Треба.
Треба?
Вертаємося за рюкзачком.
Ну давайте я один,
Він знизу, він отут недалеко вже десь.
я фуловий, бачу, бачу, бачу мертвяка.
Воно, дивіться. До речі, не так далеко, міг якось спуститися.
Ну як сказати, не так далеко. О, тут ще кокосик якийсь. Похавати.
Жарений.
Банан має.
О.
<laughs> Та йо!
Маршмеллоу.
Що наступили?
Ой.
Диск візьми.
А не. Дякую. А вона сама.
В рюкзак диска
Та чекай!
О, мені ачівку дало.
поклав. О.
Ачівку.
Ага.
<laughs> Тут навіть не підлаштовано було.
Швидше, йде туман, туман вже під туман, туман.
<laughs> Туман, туман.
Біжимо, біжимо, біжимо.
Богдан, лізь вверх!
Наверх. <laughs>
Побіло, побіло, побіло. Богдан, лізь! Лізь, Богдан!
Ви де? Мені...
Богдан, лізь, лізь, лізь бігом.
Я вас чекаю. Мені лізти.
Лізь.
Та!
Да, бо туман, туман іде, лізь.
А ви?
Вони не встигнуть.
Лізь, рятуйся!
Туман іде, вони не встигнуть, може.
Один мусить вижити.
Там є, там є, там є, там є де стать.
А, є, я бачу, бачу, да. Нормально.
А по ліані ми могли, ну добре.
Але через ліво було б трошки легше, напевно. Не знаю, чи зверху є де стать.
Дай йому руку, я поліз далі, бо стаміна. А тут вже нема.
Направо лізь, направо. Направо є. Да, є, є. Ай-яй-яй-яй-яй.
Пента.
Ну там є де, там є де. Вогонь, вогонь.
Та йоп,
Нормально.
Я доповзу,
небагато.
Куди?
доповзу.
Дякую, блядь, бля.
Бля!
<laughs> Як все погано.
Туман, туман, швидше! Ждіть мотузку, бо ви не зможете вилізти.
А ти дивись, чи вона вилізе.
Не зможу.
Вона вилізе, вона... Ні, бля, не вилізе.
Наліво, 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 падай. Де? Богдан, підсади, підсади, підсади.
Лізь ти, горе, ти вилізеш.
Що робити?
Пригинайся. Пригинайся.
Присядь, присядь.
Це як? Це як?
Та на контрол.
Контрл, контрл.
Давай, пригай.
Стрибай! Є!
Вроді пішло, вроді пішло, вроді пішло, вроді пішло.
Давай, давай, горе, давай, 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 давай. Давай, пригай!
Є?
Кидай мотузку.
В мене небагато її.
Ждіть мотузку. Ще трошки.
Там небагато високів.
Відходь, відходь.
Давай, Богданчик, лізь.
Чіпляйся.
Пробую, пробую.
Є.
Спина спотіла, спина спотіла. <laughs> Наліво?
Наліво, наліво треба вам треба наліво.
Туда?
Біжимо, біжимо.
Отуда, наверх, да. Може обійдіть по ліву сторону, може там є де вилізти.
<laughs> Тут є?
Є, є.
Туман уже прям біля нас.
Куда?
Є, тут є. Отак, отак, да, лізь на цей камінь. І наверх, да.
Але ми куди далі полізем? Ми не полізем. Йоп твою мать.
Ні, тут немає як, там направо є, там направо вже.
Гамно, побігли назад. <laughs> Вже холодно.
Туман під вами.
Лезо, мене руки потні вже.
У мене жопа.
<laughs> Нам треба якось сюди.
Що ти далі, отуди.
О, а якщо? А ну подивись за мною, Ярик, кажи, чи норм.
Дивлюсь.
У мене так темно, я нічого не бачу.
Я не бачу нічого. Ні, воно вниз веде, горе.
На турі? Поняв.
Да. Вони нормально йдуть, до речі.
Як?
І наліво є наверх. Дивись, і наліво. Бач куди?
Біжу, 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 біжу. Чекай. О, бачу, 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 бачу.
Лізь, скорочуй. Максимум наверх скорочуй, тому що ти замерзнеш. Горе ззаду, от тобі лізь, тобі він лізе. Отак горе, да.
<laughs> Богдан.
Лізь, лізь сам, горе, ти їх висовуй.
Та я не знаю, чи я вилізу, чоловіче, то нічого собі.
Лізь, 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 лізь. Вже Костя тут залізе. А Богдан теж залізе. То вроді не замерз.
Даю руку. Де?
А, давай, Богдан, давай!
Тут, напевно.
Дайте йому руку! Все, помер. Вот і помер дід Богдан!
Бо руку не дали, я майже доліз.
Дайте йому руку! Дайте йому руку, верніться!
Куда?
Не Вони не
Sorry, Богданчик.
Не треба, не треба, пізно.
Нема часу.
Вже продали мене, гру.
І...
Продали.
Вже продав. Замерзай, як воїн, стрибай вниз. Стрибай вниз, а нема.
Ярик, не угорай з нього, поможи нам. <laughs> Погано, це погано. Це дуже погано. Мати рідна.
Є відчуття, що тут нема куди лізти, реально.
Все.
Bye!
<laughs> Умрем як герої.
Мерз лежить знизу, мертвий.
А він не вмирає?
Ура! Ні.
Куда я лізу? І от куди я лізу?
Є тут! Вроді тут буде. Ні. Все. ГГ горе.
Що ви тут?
Прощайте. Прощайте. Опа.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Открывайте двері, я на поїзд.
Пу-пу-пу, пу-пу-пу.
На літак запізнююся.
Можна мені окремий з вами не летіть?
Побігли.
В натурі колючки прибрали, дивіться. І карта змінила, добре. А ні, є колючки, є, з'явились колючки.
Вже є.
Та йоп, твою мать, ще задамажився. У мене відсотків 30 вже нема хп. Sorry, мушу юзанути. Все, я фоловий. Богданчик, де Богданчик? Богданчик, бери бананчик.
Є гори тут просто по нікнейму, а є гори по своїй суті.
<laughs>
Це можна їсти.
Бананчики ці сині та.
А сині банани можна їсти?
А зелена оця корольниця.
Та що там?
Ні, походу ядовите, наскільки я пам'ятаю.
Можна їсти?
Диви, блядь, годуй мене, ну, сука, блядь, годуй.
<laughs> Я хочу перевірити. Собі шкода. Та чекай, я перевірю. Це для експерименту.
Easy, easy, easy. <laughs>
Це в научних цілях. А ти хочеш їсти? <laughs>
А, я не хотів!
Бекден! А він на горі, походу.
Знизу!
Поки вони з чимось там розбиралися, я вирішив піти залутати кілька сундучків і пішов шукати їх. Але, як виявилося, вони пішли іншою стороною, не найлегшою, скажімо так. Нагадую, що лише ваша активність у вигляді лайків та коментарів впливає на те, чи буде наступне відео по PEAK. Бачите мотузочку?
Бачу, бачу. Оце хватай, хватай, хватай.
Давай, давай. Треба рука чиясь.
Я не знаю тут, але де ти лізеш?
Я подам.
Давай, давай.
Так, а де Аліна?
Я не знаю, десь чую, але десь немає її.
Я чого казав, блядь, тільки вилізла.
Ого, дякую.
Вона зверху?
Треба стати.
Чи що?
Ні, вона знизу.
Йдіть без мене.
А чо?
А ти спустись до неї?
ХП нема? Ти де?
ХП нема.
Я маршмеллоу не пожарив.
Я не знаю, куди йти.
Чекай, я бачу тебе.
І дощ.
Де ти є, де ти є, я тебе десь чую, десь чую. Крикни щось.
Раз, раз, раз.
Чую, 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 чую. Курва, як ви тут пройшли? Я там так легко пройшов, тут щось вообще жопа.
А от ви затягли мене сюди?
Секунду, секунду, секунду.
О, я тут. Ой, ти не спускайся.
На, ні, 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 ні.
Спускайся, бо вже туман піднімається.
На, використовуй.
Що це? А що це таке?
Використай, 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 використай. Використай. Та й дай, та я <laughs> та ні, все буде нормально.
Боже, як страшно! Ой, це не то.
Вот <laughs> І я ще впав. Вот дивись, я використав.
А я й зав'язала,
А, ти зав'язав? Добре.
І я.
І що, є цей?
Да.
Що треба?
Мене похилило повністю.
Ну, нормально, пішли. Та блядь. <laughs> Чекай, а як? <laughs>
Ура! Я вже думала, я там навічно.
Ні-ні, оцей ящик Пандори, цей дуже сильна штука. Він тобі дає деякі дебафи, але він тебе виліковує і деколи може і голод, типу, спинити. Хороша штука.
Які дебафи?
А він дає різні, він дає то вогонь, то холод, то ще щось. Як вони тут лізли?
По мені?
А, вот Ліана, вот Ліана. І там отак. Нагору. Але дуже тяжко.
І дуже небезпечно.
Нормально, за мотузку вхопився.
О, ти мотузка.
Блять.
Ой!
<laughs> Ух, я спотів. Ой. <laughs> Де ви є, мужчини? Як ви лізли?
Що там, Аліна упала, все?
<laughs> Я її витягнув, типу, знизу, я їй там допоміг. І цей, на кінці, коли ми вже вилазили от сюди, тут де я, то вона бомбочку зачепила і відлетіла на край карти. <laughs>
А де гори?
А ти сам залазив там?
А я десь тут, я не знаю, де ви лізли. Я не знаю, які...
А, ось, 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 тут вилізся.
Ага, бачу, бачу.
Ти старався.
Я дуже старався.
Ти старався, ти зробив все, що міг.
Ой, я не можу.
Я безнадійна. Мені цікаво, як то зі сторони виглядало, як я впала.
<laughs>
А я думаю, що сюди можемо вилізти.
Де?
Сюди і сюди.
Давай попробуй, у мене непогано є стаміни.
І в мене повна. А там нема куди стати, ні-ні, не лізь. Злазь, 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 злазь.
А я відкапала в кармані.
Є?
Ну.
А, там є. А ну даси руку мені.
А, тут нормально, тут легше походу буде. Богданчик, іди сюди!
Тут воно полі.
Тут є дорога. Ти по ліані не вилізеш, не хватить тобі цього.
А тут куди?
Сили.
Там вроді високо. Да. Є?
Щось не дуже.
Давайте, хлопці, я вас вірю.
Блять. Чуть-чуть впав! А от дивись, дивись, як зараз хилять.
Ще гриби добрі.
Ти бачиш моє здоров'я?
Угу.
Зараз дасть мені пару дебафів. А, диви, не цілий, не цілий.
А ну, а я біжу. О!
І навіть дебафів майже не дали, тільки один.
Ярик. О, мене є.
І ти, машинчики, куди ви лізете? Як там, що там?
А куди треба?
Щас, чекай, поки не лізь, горе, зараз скажем.
А, горе, тут можна піднімати.
А як ви тут перелізли, машинчики, машинчики?
Да, горе, куди треба. Да, я зараз спущуся, побачимо. Давай, ти руку дам. Все, спущусь.
А як ви тут?
Я зараз тебе підніму, спущусь. О, ти вже тут майже, чекай.
Щось ні, то погано. Погана ідея. У мене стаміни не хватить стільки.
Блядь. Що за горе?
<laughs>
Ай, ну я їбав тут.
Здох?
Я не знаю. Ні. Я не здох.
А скільки маєш стаміни?
Да, сука. Моя дуже мало. Я більше не полізу вгору спасати. Доброта мене вбила.
Ти тут Ярик.
Треба знайти бантик. Може подивись там цей, може в тебе є сундучок, чуєш? Богданчик. Ярик, ти здох?
Лізь наверх, да.
Обідно.
Прямо, я зверху десь маю.
Та я тут коло тебе, чоловіче, ти верхній.
А, от.
Вважай, вважай, вважай!
О.
<laughs>
А що з тим Яриком? Що з тим Яриком сталося?
Та він хотів допомогти, не знаю як, я там не ліз, але він впав, коротше. Треба було хоча б попробувати, щоб він сумку скинув нам.
Добряк.
Кілька сумок було би добре мати, знаєш.
Так тут прям нормально ситуація, не можна.
А я не знаю, чи долізу, я не долізу. <laughs>
А ти на іншу.
Долізу, долізу, вона дуже мало знімає.
На іншу, на іншу.
А як?
Гляну. Сусідню.
Чекайте секунду. Зараз я схаваю гіперфрукт. Лізу, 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 лізу. Це нормально, дорогенький.
Ага, а я тут не знаю, по воді треба було. А, реально.
Ой.
Ага, я не знаю, як тут далі.
Добре, давай легенько, легенько спускайся, спустись, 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 легенько, блядь.
<laughs> Оце я так за тобою поліз помагати тобі, поняв ти?
Я не можу.
Давай лізь, тебе все є, тебе і то, і все є.
Та чекай. Я стараюсь легенько.
Вона високо ж не стріляй нею.
Та мені хватить.
Ти вже вроді виліз, ні?
Да.
Я фуловий був, блін, такий хороший заряджений. Поліз тобі дорогу показати, і я підскользнувся.
Ти ще й сумкою був. <laughs>
Мінус Богдан.
Так я поліз.
То було видно, то зразу понятно.
<laughs> Я так хотів тобі дорогу показати, що поскользнувся і просто не втримався на краєчку і впав.
Опа. <laughs> Все нормально, головне, що пройшли, мужчини, головне, що пройшли.
Блін, як слідчу локацію пройти?
<laughs> Я не знаю. Це щось оверважко.
Добре, хоч цю пройшли.
То правда.
Вже є кнопка сохраниться?
<laughs> Я засейвив Аліну, то все. Це було так добре. І що то не пошло?
Та ти взагалі так.
Тащиш прям.
Богданчик вже все, вже пішов плакати.
Вже здався знову. Так, саме страшне зараз буде.
То це, кстати, да, це, походу, найважча карта. Привіт знову, це я, закадровий монтажер Йо. Хочу нагадати, що в мене існують ще Twitch та телеграм-канали. Підписуйтесь, буду радий. Також трішки можна і поговорити. Я дійсно дякую вам за таку підтримку попереднього відео. І сподіваюсь, що це відео також не відставатиме. Хотілося би, звісно, щоб люди більше коментували, але розумію, що комусь впадло, а інколи хтось думає, що йому нема що сказати, бо його думка не важлива. Важлива, дорогенький, важлива. Найкраще, що може бути, поспілкуватися хоча б у вигляді коментарів з вами. Почитати, що думаєте, що сподобалось, що не сподобалось. Це дуже цінно, для мене, звісно, в першу чергу. Навіть звичайне слово «ржака» вже дуже приємно. Розкажіть щось, розкажіть про свій досвід в грі Пік, наприклад. Як пограли та чи взагалі грали. До речі, про Пік. Недавно я постив на Ютубі допис, де запрошував взяти участь у грі зі мною, чисто по кайфу. Але ніхто не написав. От пу-пу-пу-пу. Так от, підписуйтесь на Телеграм, я там нічого не спамлю, принаймні поки. Час від часу щось можемо та й пограти. До нових зустрічей, до наступного відео по Пік.